Знайте, щастя знаходять навіть у найпохмуріші злі часи, якщо не забувати вмикати світло.
Всім привіт, паци! В цьому відео ми нарешті повністю перетворимо мій екзек'ютивний Аккорд в Type S. Почнемо ми, власне, з радіаторної решітки. Як ви знаєте, така решітка коштує зазвичай в гарному стані двісті, інколи двісті п'ятдесят доларів. Я вважаю, що це непомірно багато для чисто стайлингу. Просто, типу, ваша тачка стане трошки агресивніша, ніж була до цього. Тобто я вважаю, що це прям дуже дофіга для неї. А убиті решітки ви можете придбати десь в районі ста доларів. Я цю решітку відмутив всього за тридцять доларів разом з доставкою.
Поки Максимчик вам вихваляється, який крутий гриль він вимотив, розповім вам, хлопці, що насправді він придбав. Гриль був в такому стані, що, присравши на машину його без попереднього ремонту, ні дівок з ним не покатати, ні м'ясо не посмажити на тому грилі. Решітка була в жахливому стані, шаблюка вся побита, не вистачає шматка соти зверху, великий розлом по центру і, головне, вишенька на торті, жодного кріплення, от вам і ціна така. Тому Максимчику довелося перешкурювати всю шаблюку, затягувати її в чорну плівку, емблему, до речі, також він затонував, запаяв розлом і додатково проармував його, і після цього проклеїв двокомпонентним клеєм. Соту напаяв з хомутів, зашкурив і пофарбував основу гриля, аби обновити її.
Збираєм лут, український андеграунд тут. Той, хто посягнув на наше вже у землі давно труп є. Той, хто шукає, той знайде. Неважливо де, головне не темп, а той, хто той йде.
Так, дійсно, довелось витратити дуже багато часу для того, щоб привести цю решітку в належний стан, але чи було б вам цікаво дивитись, коли я просто купив якусь запчастину і просто її поставив? Це ж не цікаво, тому це має все пройти через біль, страждання, піт і оце все. Тож, е, насправді дуже цікавий досвід був, тому що, ну, знову ж таки, з плівками я достатньо часто контактую, тому тут нічого особливого для мене не було, зробив і зробив. Е, дуже прикольно було для мене це спайка соти, я її зробив напрочуд непогано, тепер не видно, що там прям бите все. Е, армування до цього я також не робив, подивимось, як воно все буде на е, ділі виглядати, як це все покаже себе з часом. І ключове це, звісно, кріплення. Реально дуже часто в цих решітках е, ламаються саме кріплення, і люди не знають, що з цим робити. Я, власне, все придбав в звичайному будівельному магазині, все ось таким чином просверлив, е, все проклеїв додатково.
Плюнь, плюнь.
А зверху скотчем.
Так, звісно, якщо ви туди десь там подивитесь, ви будете бачити болти, але, але ви ніколи так ось, ось так, майже ніколи не дивитесь на автомобіль. Тому більшість людей, власне, навіть не буде знати, що там щось не так. Самі кріплення вийшли дуже надійними, вони реально міцні, не гірші, я вважаю, за оригінал. Знову ж таки, повністю вся решітка буде кріпитися в оригінальні точки. Ті самі, які є на автомобілі, на які, власне, кріпиться зараз моя решітка. Вважаю це придбання дуже вигідним, тому що реально мені все про все вийшло, ну, можливо, там сорок доларів і все решітка Type S. Так, дійсно, я повозився з нею близько тижня, на все пішло, але воно було того варте, дуже цікавий досвід. Тепер на автомобілі моєму Type S решітка. Щодо нижньої шаблі, можливо, пізніше, коли буду фарбувати е, накладки порогів і е, задню накладку, передню накладку, можливо, пофарбую і шаблю теж в колір автомобіля, але не факт, мені здається, що в чорному маті вона виглядає також дуже цікаво і незвичайно. Знову ж таки, я не намагаюся зробити таким чином, щоб мій акорд був ідентичний до ще там двадцяти-тридцяти акордів у місті. Ні, я хочу, щоб він мав е, свою особистість, я хочу, щоб він виділявся на фоні інших, тому мене це зовсім абсолютно ніяк не бентежить. І як ви вже всі здогадалися, лишився всього один елемент, який необхідно встановити на автомобіль, і це, власне, наша передня губа від Type S. Так, це оригінальна губа. Вона в жовтому кольорі, бо мені подобається жовтий колір. Насправді вона непогано пофарбована, але після всіх моїх маніпуляцій з нею вона трошки забруднилась і, власне, її треба просто помити. Тому що це розділюючий спирт, я знімав з неї матрицю і я просто не встиг її привести в належний стан, тому що я дуже сильно е, вжимався по сроках для того, щоб ви дивились це відео тоді, коли, власне, дивитесь. Якби я поставив цю губу собі на авто, це також було б занадто легко і нецікаво. І, звісно ж, таке я робити не хотів, і мені хотілося щось більш цікаве, отримати новий досвід, зробити щось нове і круте. І тому, власне, треба забути про цю губу, і тепер треба, треба зробити ось так. Власне, знайомтеся, моя губа. Це повністю кастомна губа. Так, вона зроблена зі скловолокна. Я знімав з тієї оригінальної губи матрицю і зробив собі ось таку. Так, вона, звісно, дуже схожа на Type S, але, як ви бачите, тут декількох елементів не вистачає. Тому, можливо, ця губа настільки унікальна, що вона єдина. То я не знаю реально, чи робив хтось собі щось подібне, чи, власне, ні. Е, в чому фішка?
Насправді у цієї накладки дуже багато позитивних моментів. Давайте спершу її розглянемо як продукт для виробника. Так як я її робив, поясню, чому я відмовився від оцієї частини. По-перше, зробити матрицю ось цього елементу напрочуд важко, тому що дуже е, тонкі деталі і, знову ж таки, це додатковий час, це додатковий розхід матеріалу, і цей елемент не мав би гарної жорсткості, коли мені необхідно було витягати з матриці декілька разів поспіль е, вже репліку губи. Е, тому я вирішив від неї відмовитись. Це економить дуже багато часу в плані виробництва губи, тому що е, повторити цей елемент значно складніше, ніж якусь пряму лінію. І другий момент – це менший розхід матеріалу. І також тут є декілька дуже тендітних кріплень, які теж було б дуже важко повторити зі скломатою, і мало ймовірно, що вони б потім, власне, служили добре, і, скоріш за все, довелось би все це діло прикручувати на якісь саморізи, десь типу ось тут, ось в масці Пе Те Еф. Е, така, е, таку штуку ми бачили у Фаї, я навіть не знаю, правда, Фай знає про це і або ні, але коли ми тонували йому Пе Те Еф-ки, я побачив, що там у нього є саморізи. Щодо мене як потенційного споживача цієї губи, тому що я поставлю її на свій автомобіль, і, власне, теж є декілька позитивних моментів проти оригінальної накладки. Я не кажу, що моя губа краще за оригінал. Ні, звісно ж, вироб зі скловолокна ніколи не буде настільки ж гнучкий, настільки ж крутий, настільки ж гарно сідати по всім зазорам, як це робить оригінальний А Б С пластик. Але е, позитивні моменти все ж таки є. Перший момент – це те, що м, оригінальну губу поставити без зйому бампера неможливо. Тобто зняти маску Пе Те Еф, оригінальну вашу з машини, з бамперу, нереально без зйому бамперу. Це реальний мінус. Тому що коли ви просто хочете присрати собі на тачку губу для вигляду, реально це для вигляду, да, то вам доводиться знімати бампер, і, власне, це потім треба вміти виставляти зазори. І якщо там не було усунено попередньо е, провисання бампера, то, скоріш за все, доведеться додавати талрепи, тому що бампер провисне, є така ймовірність. І другий момент – це те, що одній людині дуже важко зняти бампер, якщо він це попередньо ніколи не робив, і тому вам доведеться ще прибігнути до допомоги якогось вашого товариша, тому що просто його треба начепити вдвох. Я вже декілька разів це робив, це реально зробити одному, але я ж кажу, мають бути вже певні навички для цього. Тож мені цей момент не подобався, це перше. Другий момент є акорди, які, власне, не комплектувалися з заводу Пе Те Еф-ками. Інколи хлопці, які їздять на таких машинах, теж хочуть собі більш спортивний вигляд тачки. І коли вони придбають собі таку губу, Перше те, що доведеться знімати бампер, друге те, що в них залишаться додаткові дірки під пе те еф-ки, тому що у них там заглушки просто стоять. І, власне, треба буде щось робити. Я навіть знаю таку тачку, де е, встановлена губа, встановлені пе те еф, але вони не підключені. Тобто просто для вигляду. А як ви знаєте, пе те еф-ка коштує десь близько п'ятдесят доларів в гарному стані. Тобто ця губа більш універсальна для всіх абсолютно акордів, звичайно, тільки на сьогоднішній день для рестайлінгу. Також мені подобається дуже ідея, власне, з репліками, тому що е, якщо, ну, уявимо таку ситуацію, що абсолютно всі люди, які їздять на сьогоднішній день в Україні на акордах, захочуть собі поставити передню губу Type S, наприклад, передню або весь обвіс. Е, це фізично зробити неможливо, тому що ні в Україні, ні в світі немає такої кількості е, обвісів. Просто їх немає, їх не так багато, як акордів. Тобто е, на сьогоднішній день оригінальні накладки вже не випускаються. І ми можемо придбати тільки вже вживану накладку. І знову ж таки у продажу бувають не так часто, і ціна теж не дуже приємна буває на них, якщо вони в дуже доброму стані. Е, тому так, я вирішив зробити собі копію. Я не знімав е, відео про те, як я робив матрицю по оригінальній губі, тому що таке відео вже є на каналі про задню губу, тому що в минулому році, хто не бачив, ми з Ромою зробили репліку задньої накладки е, на бампер Акорда, і там ми більш детально розповідали про те, як ми знімали матрицю. В цей раз е, технологія була дуже схожою, але трошки десь іншою. Я робив більш кращі борти. В той раз ми використовували все, що було під руками, це здебільшого картон. В цей раз я використовував ватман, я обмотував повністю його скотчем, приклеював на термоклей. До речі, переосмислив значення в моєму житті термоклею, тому що я думав, що він дуже погано тримає, але ні, він реально, коли застигає, мені сподобалось з ним працювати, він крутий. Всі шви я замазував пластиліном, і тому, коли м, знімав матрицю, в мене не було таких проблем, як в тому році, коли ми знімали з задньої накладки, тому що ми прям її видирали, реально видирали. В цей раз все було набагато простіше, і якби, ну, це було необхідно, мабуть, і п'ятирічна дитина змогла б витягти оригінальну накладку з матриці. Також для матриці я замінив цей раз дуже-дуже правильне рішення. Не, не пам'ятаю вже, чого вийшло в тому році, так, але ми в тому році використовували епоксидну смолу, в цьому році я перейшов на поліефірну. Поліефірна більш е, годиться для накладок і обвісів на автомобіль і, власне, всіх виробів на автомобіль зі скловолокна. З нею працювати набагато легше і краще. Мені реально це сподобалось. І також е, із нововведень я використовував для матриці Аеросіл, але це не має дуже великого значення. І прикольно те, що в минулому році ми зробили матрицю за два дні. Реально, от два дні у нас була матриця, там вже на четвертий, п'ятий вже стояла на автомобілі якась накладка задня. Ця по якості трошки вийшла краще, тому що е, за цей майже рік вже я дуже багато дивився різних е, відео, я дуже багато читав про те, як робити, власне, свої елементи зі скловолокна. Ну, коротше кажучи, я просто трошки прокачав свої теоретичні знання, і тому мені було набагато легше і вийшло трошки якісніше. Е, саму матрицю я зробив е, розбірною, вона складається з чотирьох окремих елементів, все це діло кріпиться на болти, і на матрицю, тільки на створення самої матриці я витратив десь близько двох тижнів. Тоді два дні, в цей раз десь близько чотирнадцяти днів. І знову ж таки, доставати з неї вже готову копію набагато легше, ніж це було минулого року. Тоді нам необхідно було тягнути вдвох е- задню накладку, аби її висмикнути. Цей раз це дуже просто, за допомогою звичайного шпателя і гарячої води все дуже легко вискакує, тому, власне, ось вона, ось результат, моя передня накладка. Щодо цікавого питання, яке піднімалось неодноразово в минулому році, коли ми зробили задню накладку, і, мабуть, власне, воно буде і в цьому році з передньою губою. Чи можна буде в нас таку придбати? Якщо чесно, не знаю. Спробую пояснити чому. Щодо задньої, власне, тоді ми зробили не дуже якісну матрицю, і вона була розрахована буквально на одну-дві накладки, а потім вона зіпсувалась. Можливо, я її відновлю, не знаю, я її давно дуже не бачив. Позаду мене це друга накладка, яку ми тоді встигли зробити, і після того, на жаль, матриця зіпсувалась. Щодо передньої, я завжди намагаюсь прагнути певного ідеалу, який там є в моїй голові. Він, можливо, він відрізняється від якогось ідеалу в ваших головах, причому як в одну сторону, так і в іншу. А, але я сподівався отримати якийсь певний конкретний результат від цієї накладки. Що в мене вийшло? Якщо чесно, коли я вперше приміряв її на автомобіль, я подумав, що це капець і повний провал, і я просто витратив, власне, три тижні нікуди, в нікуди просто. Тому що з кожного, з кожної зі сторін в мене от стільки, приблизно по чотири сантиметри, просто вона не натягувалась. Тобто мені її треба було дуже багато підганяти, і мені знадобилося додаткові чотири примірки на автомобіль для того, щоб губу, власне, довести до цього стану, яка вона є зараз, і зараз її можна вже поставити на машину. Другий момент – це те, що ось ці лінії, вони недосконалі, тобто вони по е, оригінальним швам, е, ті, які є на бампері, не дуже добре сходяться, не дуже гарно, як це хотілося би. Звісно ж, я не знав однозначно, Ось цей елемент, наскільки він точно повторює той, ту маску Пе Те Еф, яка встановлена на моєму бампері. Вона трошки відрізняється, і тому, власне, ось тут лінії, вони, ну, могли б бути краще. Якщо чесно, це не так то й видно, коли стоїть накладка на машині, вона виглядає, в принципі, дуже прикольно, але той момент, що її не просто натягнути, мені дуже подобається. Я завжди несу відповідальність за ту роботу, яку я роблю. І, мабуть, мені просто б не хотілося б, щоб хтось з вас просто ем, засмутився, коли придбав таку накладку і не зміг би сам її поставити. Я її можу поставити, тому що я вже працював зі скловолокном і на Сівіку, і на Акорді, і я розумію, як її підганяти. І, власне, я вже знаю, як її натягнути на машину. Ем, тому, в принципі, якщо ви в Харкові, так, дійсно можна домовитися, і ви отримаєте таку накладку. І в Харкові я реально можу вам встановити її на автомобіль. Щодо інших міст, поки що, в першу чергу, я сам не готовий відправляти їх в інші міста, виключно через те, що, можливо, її доведеться підганяти вже під автомобіль. Можливо, в майбутньому я доведу її до такого вже стану, коли її можна буде продавати сміливо і не паритись, що у когось щось не вийде. Хоча, якщо порівнювати з тою накладкою, що в мене стоїть е, задня на Сівіку, також можете переглянути ролик, там вийшло те, що е, перше, вона не повторювала форму бамперу, а друге, це те, що в арках нам довелося з Ромою підкладати шайби, тому що накладка більша по площі, тобто ось ця лінія, вона е, більша, вона довша за бампер. Тобто ось тут, ось тут були зазори дуже великі, і нам довелось підкладати шайби. З цією накладкою такого нема, тобто вона прям сідає дуже туго на бампер і все чудово виглядає. І щодо кріплень, теж цікавий момент, я, власне, повторив, повторив, ось вони, оригінальні пальці. Для того, щоб можна було зробити кріплення, навіть зробив дуги, як на оригіналі, але ця накладка, по-перше, вона більш жорстка проти оригіналу. І другий момент, проти оригіналу вона приблизно, ну, мабуть, в два рази легша. І сідає вона на бампер дуже туго, і тому я думаю, що мені буде, в принципі, достатньо виключно двостороннього скотча, і в арках на болти вже прикручу, як завжди вона має бути прикручена, тому що в мене так все встановлене на Сівіку, і я сподіваюся, що цього буде більш ніж достатньо. До речі, також, якщо у вас там у когось виникне запитання, що вона відрізняється від Type S, це моя е, стара губа, яка була встановлена на моєму бампері. Це вам лайфхак, як ще можна її прикольно прикрутити. Відрізав і тільки по центру її от ось таким чином пришпандьорив. Виглядає це Набагато агресивніше і спортивніше, ніж було е, до цього. Я розумію, що для певної кількості людей цей контент дуже дивний, тому що є хлопці, які одразу купують автомобіль з Type S обвісом, і ви зараз трошки не розумієте, що я тут роблю і нащо, тому що у вас таке вже стоїть на машині з моменту, як ви її придбали. Але хочу, щоб ви зрозуміли головне, що м- шлях самурая, так би мовити, весь цей шлях, він про саму дорогу до цілі, а не про фінальний результат. Тому я дуже сильно кайфую від того, що мені є що робити з машиною, і мені це дуже подобається. Також хочу вибачитись за те, що мій акорд на сьогоднішній день не так часто з'являється в роликах, як це було раніше, але ви маєте розуміти, що з кожним разом я намагаюсь зробити щось більш цікаве, більш масштабне, більш креативне. На це необхідно трошки більше часу. До того ж доводиться замовляти велику кількість запчастин, інколи щось не стає, інколи треба час, аби зрозуміти, як підключити, знайти необхідну інфу, підігнати все. Інколи ви купуєте якусь тюнячку, і вона не стає. Додатково доводиться купляти ще якісь елементи для того, щоб все запрацювало повноцінно. Але хочу вас запевнити, що акорд нікуди не зникає, і якщо його і нема протягом довгого часу в роликах, це означає лише те, що я над чимсь масштабним працюю, і мені просто необхідно трошки більше часу, аби все зробити як треба. Далі буде.